Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Доброго дня, малята! Рада вас вітати на нашому занятті.
Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так це ж собака та кішка. Дітки, а де живуть собака і кішка? Правильно, діти, через те, що ці тварини живуть вдома, їх називають домашні або свійські тварини. Діти, а що вміє робити кішка? Правильно, кішка вміє бігати, дрімати, їсти та гратися. А ще кішка вміє муркотіти. А що ж вміє робити собака? Собака вміє гавкати, гратися, кусатися, а ще стерегти будинок. Пропоную вам розглянути інших свійських тварин. Розгляньте уважно зображення. Це загін для свійських тварин. Ось хатка для них, називається ферма. А цих тварин треба правильно назвати. Це бик, це коза, це кінь, а це свиня, корова, а це кіт та собака.
Пропоную пограти у цікаву гру «Впізнай чий голос».
Звичайно, це ж баран. Вірно, це коза. Правильно, це свиня. Так це ж собака. Вірно, це кінь. Правильно, це корова. Так це ж кіт. Молодці, малята, гарно впорались з завданням. Діти, свійські тварини дуже корисні для нас, тому пропоную пограти в гру «Хто що дає». Поміркуйте, що дає корова? Корова дає молоко. Молоко яке? Молоко добре, смачне, біле, корисне. Що дає нам коза? Коза нам дає також молоко. А що нам дає свиня? Дітки, свиня дає нам м'ясо та сало. М'ясо яке? Смачне, корисне, смажене. А сало яке?
Солоне, корисне, смачне. А вівці що нам дають? Вони нам дають вовну.
Діти, ви дуже гарно попрацювали. Вам сподобалося наше заняття? Так. А давайте згадаємо, де ми сьогодні з вами побували? Так, діти, на фермі у свійських тварин. Молодці, малята! До нових зустрічей!